И праведного прегрешат, и избавит Господь души раб своих, и не прегрешат все уповающие на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Поняття любові, воно є центральним у нашій вірі. Воно є головним поняттям у християнстві. Це є християнство взагалі, це є релігія любові. І ні, ні одна релігія світу так яскраво не підкреслює оце почуття, як головне, як християнство. Більше того, апостол Іоанн Богослов у своєму посланні прямо називає нашого Бога, що Бог є любов. Але доки ми живемо на цьому світі, доти ми не можемо до кінця збагнути і повністю вмістити в себе оце поняття Бога любові. І сьогоднішній євангельський уривок, який був присвячений рядовій неділі, він приоткриває нам оце нерозуміння, яке було в Старому Завіті, оцієї головної чесноти християнства. І так само я більш чим упевнений, що і ми, будучи людьми гріховними, людьми з всіма немочами, не можемо до кінця не то, що виконати, тобто освоїти, перейняти почуття оцієї божественної любові на себе, а десь і не розуміємо правильно. Так от, у цьому уривку євангельському законник хотів іскусити Ісуса Христа, Спасителя нашого, словами, так сказати, блеснути знаннями. А ну, чи він правильно розуміє закон Мойсеїв? Учителю, каже, яка найбільша заповідь у законі? І Христос, попри всі його такі коварні замисли цього законника, він дуже чітко відповідає, що найбільша заповідь – це возлюби Господа Бога твого всім серцем, всім розумом, всією душою. І, казалось би, цього було достатньо законнику, тому що Христос сказав то дійсно, в що вони вірували. Але Господь, Він хотів і вразумити цього, цю людину і розширяє цю заповідь. Розширяє заповідь і каже, що це є перша і найголовніша, а друга заповідь подібна їй. Це возлюби ближнього твого, яко сам себе.
Це теж не була, повірте, нова заповідь для іудеїв. Не була. Тому що у книзі Левіт, у дев'ятнадцятій главі, попри там всі ті ритуальні, яка нам ця книга десь кажеться скучна, хто хоч раз у руки брав Біблію, вона просто, хочеться просто пропустити, оскільки ці всі предписання ритуальні, вони там їх стільки багато, але серед тих усіх предписань там є теж заповідь: люби ближнього як самого себе. І, але чомусь іудеї, вони її так, знаєте, сприймали по-своєму. Ближній для них був той їхній був родич, їхній соплеменник. І вони її, вони її рахували, що її треба виконувати чисто для своїх. Тобто для чужих людей вона не стосується, а ближній це був свій. І ми це знаємо в інших уривках Євангелія, коли Христос про милосердного самарянина, пам'ятаєте, теж вразумляв, хто такий ближній. Так от Христос цьому законнику сьогодні розширяє це поняття любові. Святитель Іоанн Златоуст каже, вообще він неправильно розумів, що таке найбільша заповідь, і вообще про поняття любові в нього було дуже іскажено і неправильно, тому що злоба, навіть по відношенню до Христа, цих людей наповнювала злоба, зависть, і про яку любов може, могла йти мова. Так от, Христос розширяє цю заповідь, розширяє і каже нам, що без другої заповіді неможливо першу заповідь виконати. Представляєте? От кажеться так, от чого так? І відповідь на це питання дає той же апостол любові, Іоанн Богослов у своєму посланні. Він каже так: хто говорить, що він любить Бога, а брата свого ненавидить, то є лжець, брехун. Тому що уточняє далі, як можна любити Бога, якого ти не бачиш, якщо ти брата ненавидиш, якого ти бачиш. Ці слова, вони взагалі, скажімо так, не вписувалися в ідеологію і той, у той бит Старого Завіту. Вони якраз і були новими, вони взагалі йшли в розріз із формальністю, яку займалися тогочасні фарисеї і іудеї. Вони, ці слова, вони виключали просто формальне відношення, так сказати, любові до Бога. Да? Тобто ти можеш ненавидіти когось, але тим не менше ходити, кичитися, та що я от, я люблю Бога. Ні, апостол це чітко називає, це є брехня. Це людина самообманює себе.
І тому Христос і стільки, особливо у Євангелії від Іоанна, стільки сказано про цю заповідь. Вроді, казало би ся, браті і сестри, все понятно. А чому так важко її виконати? В іншому місці Євангелія Господь каже ученикам своїм: заповідь нову даю вам. Чуєте? Нову заповідь даю вам. Все понятно, ніч нового не сказано. Да любіте друг друга, яко я вас возлюбив. Представляєте, у чому новизна цієї заповіді була? Ведь це все сказано було ще в законі Мойсея. У тому, що християни, апостоли, до яких ці слова були звернені, вони мали навчитися не просто любити тих, з ким нам комфортно, хто нам теж робить добро, а навчитися любов'ю Христовою, тобто любити тих, хто не завжди в ответ дає нам. І це було новою, ця заповідь була нова. Бо в іншому ще раз місці сказано, Христос каже, в законі що написано? Возлюби ближнього і ненавидь врага твого. А я вам кажу, що? Любіть ворогів ваших, благословляйте проклинаючих вас. Вот, вот у чому новизна була, представляєте, як тяжко це вмістити. Як тяжко нам навчитися любові Христової. Бо не можна собі сьогодні сказати там чи самовнушити і сказати, от я від сьогодні буду любити всіх. Чи там начитатися книг якихось і переконати себе морально там чи розумово, що от я сьогодні. Ні, не вийде. Не вийде це зробити, тому що святі, які всю життя у подвізі, молитві, пості, в тяжких іспитаннях, і то вони клали оцю любов Христову на саму верхню сходинку. Не можна її просто взяти і так і взяти і виконувати. Ця заповідь, вона потребує надзвичайно колосальної роботи над собою в першу чергу. І то, повірте, і то ми не зможемо. Яку висоту нам задає Христос? От представляєте, яку висоту у християнстві задав Христос для людей? Не просто формально щось виконати, а, а виконати так, такий потолок задав, що ні одна релігія світу цього не зробила. І більше того, він в тому же Євангелії від Іоанна каже, нема більшої любові. Представляєте, це є потолок, можна сказати, як хто душу положить за друзів своя. Тобто, предел нашої любові – це умерти за ближнього.
Чому ми так і десь і воїнів восхищаємося, які захищають нашу батьківщину, не які нападають, і ворують, і вбивають, чужое забирають. А ми восхищаємося тими, хто душу і своє життя кладе для того, щоб людині іншій було добре. Оце є потолок, це є границя любові, яку задав Христос, яку сьогодні так не міг вмістити оцей законник, який був обезоружений просто. Може у вас виникнути такий помисл, так ми, значить, тоді маємо всіх любити, значить, ми маємо злу не противити. Взагалі людина якась має бути інертна. Ні, неправильно, церква нас та не учить. Церква нам каже іншими словами, дуже хороша думка святителя Філарета Дроздова, митрополіта. Він каже, щоб ми правильно зрозуміли суть християнської любові по відношенню особливо до ворогів. Він каже таку цитату. Каже, гнушайтеся, тобто не майте діла з ворогами Божими. І ми знаємо, церква осуджувала таких людей на, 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 на церковних соборах, щоб вивести з огради церкви ту людину, яка розлагає церковну общину, яка вносить якісь єретичні мислі. Далі каже святитель Філарет, боріться із ворогами вашої батьківщини. Це говорить про те, що ми маємо ставати на захист батьківщини, щоб не людину просто нищити, а зло упротити. І третє, каже, любіть ворогів ваших. Представляєте? Гнушатися ворогів Божих, боротися з ворогами батьківщини і любити своїх лічних врагів. Оце нас церква, тому що цей святитель, він великий святий дев'ятнадцятого століття, авторитетний святий. І для церкви, і ну, для когось особисто. Тому отак, таке поняття. Но ще хочу повернутися все ж таки до любові до ворогів, тому що це є, якщо хочете, це є серцевина християнства, квінтесенція, є таке слово, це є саме головне, що нас відрізняє від інших і що нас, скажімо так, ідентифікує, що ми є дійсно ученики Христові. Що ми не просто християни по букві там, чи ми приходимо, а іменно в тому, що оце чувство ми в собі воспитуємо. І до цього ми се стремимо. От Це є чувство, воно не залежить від того, оця Христова любов, вона не залежить від того, як до тебе ся ставлять. Добре, погано, люблять тебе, хороші тобі слова, погані тобі вчинки якісь роблять. Воно є вище того, воно не залежить від того, як до тебе, як до тебе ся відносять. Тому що ми, на жаль, зачастую оцінюємо людину і, і спілкуємося так із людиною, і якісь відносини вибудовуємо чисто з поняття користолюбія. Тобто, людина нам робить добре, ми їй добре. Людина так, і це є, ми повірте, ми ще не вийшли на уровень тої любові. Треба собі чесно відповісти, не обманювати себе. Ми любимо тих, хто нас любить, хто з нами, хто нам робить добро, ми тих людей чествуємо, на перше місце їх ставимо. І це є на людських відносинах. Но до кінця християнство не може збагнути, якщо лише так жити. Тому що і Христос в іншому місці сказав Євангеліє, що яка вам польза, якщо ви любите тих, хто вас любить. Тобто ми, живучи так, браті і сестри, ми нич вище, ми от стоїмо на одному місці і стоїмо, і топчемось. Тому що ми далі не йдемо. Ми далі, а святі, які нам показують приклад, той же Іоанн Лествичник, там, чи багато інших святих, вони йшли далі. Вони терпіли і скорбі, і гоніння, і Бога благодарили, тому що Бог їм відкривав, що які вон, що нема в них любові, що треба, є над чим працювати. І вони не переживали, чи там їх люблять. Вони переживали, чи вони люблять. Взагалі позиція правильна християнина така має бути активна, не пасивна. Що, мов, ну, мене не люблять, і я не люблю. Мені так, і я їм так верну. Оце око за око, зуб на зуб. Христос це знищує в Новому Завіті. Він розширяє, Він дає поняття більше чогось. Він нас учить, щоб ми активні, ми були активні, не чекали взаємо. Звісно, і без цього, скажете, і без цього не можна, тому що любов там чоловіка і жінки, там, друзі, вона зиждеться на взаємності, однозначно. Але оце є вище до того, до чого ми маємо стремитися. До того ми маємо йти і направляти свої всі сили, всі свої сили душі. Тому що тільки так ми можемо до кінця пізнати християнство, до кінця пізнати нашого Бога, любов. Тільки так ми зрозуміємо, що ми, в нас не є любві, а Бог настільки милосердний, що Він нас терпить і блудників, і п'яниць, і всяких, всяких таких нас великих грішників. І до цього і нас закликає. До цього закликає сьогодні цього законника, щоб він трошки підняв свого лоба і подивився, що кругом нього є ближні. Що у християнина немає ворогів взагалі. Лічних ворогів у нього не має бути. Тому що і той, який каже, що йому якусь пакость робить, і то є у Христовому розумінні, це теж є ближній. Тому до цього вас сьогодні закликаю, щоб ми... Це, кажеться, все так понятно, все зрозуміло, але так важко виконати. Це нереально, я вам скажу, виконати вне церкви. Для того нам і церква, щоб люди це не самообманювали. Вне огради церкви поняття правильної любові не можна зрозуміти просто, тому що людина сидить на дивані, там, щелкає телефон, вона думає, що вона всіх любить. Та їй пів слова поганого скажи, та покаже тобі всю любов твою. Чи не по її там зробити щось. І це самообман. І тільки в церкві людина може збагнути правильно, як любити. І більше того, і навіть лише надіючися на себе, теж ми цього не можемо зробити. Тому ми призиваємо тут і благодать у таїнствах, і сповіді, і причасті, щоб Господь нас укріпив, щоб хоч частичку тої Його любові наше серце закам'яніле, розтопилося. Без Христа ми не можемо цієї любові достигнути, розумієте? Не можемо. Все. Якщо людина покладається тільки на свої сили, на свої знання, на свої якісь там, не знаю, супер, якісь там можливості рішати щось, договорюватися, ні, то все нічого. Без Бога ми цього не можемо достигнути. І це у нас рождає чувство смирення і чувство того, що без нього ми не можемо нічого творити. Амінь. Благословення Господнє на вас, то благодаті і чоловіколюбієм, всегда нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскресе із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвою пречистої своєї Матері, святих.